Добрий день, діти! Вас вітає красуня осінь. Ось вона прийшла вже до нас в гості. Давайте розкажемо про неї віршика. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Зовсім скоро всі дерева стануть ось такі гарні, яскраві, прикрашені осінню. А я пропоную вам сьогодні, діти, зробити аплікацію різнокольорового осіннього дерева.
Отже, діти, ми зробимо сьогодні осіннє дерево. Але спочатку наші пальчики хочуть привітатися одне з одним. Спочатку всі пальчики вітаються з великими. Давайте починати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І ще 1, 2, 3, 4. Тепер дві долоньки вітаються всі пальчиками. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер ми будемо затискати наші долоньки в кулачки по черзі, згинаючи пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Затисли міцно кулачок. 1, 2, 3, 4, 5. Затисли міцно кулачки. А тепер перегорнули і розслабили пальчики. І ще затисли міцно-міцно, ми сильні-сильні. І розслабили пальчики. Молодці, ми готові працювати. І тепер я вам розкажу, як зробити осіннє дерево. Спочатку треба зробити ось такий круг. Я його обвела просто ось так. Поклала кришку будь-яку, взяла коричневий фломастер і обвела, зробила круг. Тепер це уже наше дерево, верхівка дерева, його крона. Але не вистачає стовбура, на чому тримається все дерево. Ми візьмемо смужечку коричневого паперу і ось так з обох боків зробимо надриви такі. Ось так. І з іншого боку. І у нас утвориться стовбур. Він буде трошечки нерівний, такий, як він є в природі. Ось ми його прикладаємо, і у нас уже готовий стовбур. Але нам ще потрібно зробити листячко. Листячко треба зробити з різнокольорового паперу. Можна взяти оранжевий, можна взяти Червоний, можна взяти трохи коричневого і, звичайно, жовтий. Листячко будемо робити дуже просто. Ми просто будемо розривати папір на шматочки, ось такі, і складати їх в купку. І ось у нас уже багато різнокольорового листя. Що ж, можна приступати до наклеювання. Для цього нам буде потрібен пензлик, клей і серветочка, щоб знімати зайвий клей з роботи. Спочатку ми наклеюємо з вами стовбур. Намащуємо його з білої сторони паперу, прикладаємо до нашого круга і притискаємо серветочкою, щоб робота наша була охайна. Тепер нам треба наклеїти листя. Для цього ми беремо клей і намащуємо повністю ось так все коло, ось так. Ніби зафарбовуємо його фарбою. І тепер просто в довільному порядку приклеюємо різнокольорове листя. Отак, як вам захочеться. Отут буде жовте, тут оранжеве. Подивіться, можна додати коричневого, бо восени і коричневе листячко є. Ось такого темного оранжевого кольору можна додати. Можна навіть трошки зеленого, тому що листя восени не одразу стає повністю жовтим або золотим, або коричневим, а воно може бути ще й трошечки зеленим. І ось так ми приклеїмо все листячко, що ми з вами приготували. Подивіться, діти, яке гарне дерево у нас вийшло. Тепер треба ще притиснути нашу роботу серветочкою, щоб листячко наше трималось міцно на дереві. А ще можна зробити таке. Адже не тільки на дереві листя восени, воно опадає на землю. І ми можемо зробити так, намастити клеєм внизу і приклеїти декілька листочків під деревом. Подивіться, діти. І у нас вже вийшов осінній пейзаж.
Подивіться, як гарно. Листячко і на деревах уже золоте, і внизу під деревами лежить. Це дуже красиво. Я пропоную вам, діти, зробити вдома таке осіннє дерево, сфотографувати свою роботу і надіслати мені. І у нас буде цілий осінній ліс. Коли багато дерев, то це ліс. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!